Наразі в нас наявні штрафи за недотримання мобілізаційного законодавства або порушення правил військового обліку у вигляді штрафів, як ви зазначили. Розмір штрафів, він варіюється від 17 тисяч до 25 тисяч 500 для фізичних осіб, для керівників підприємств це штрафи більше в розмірі від 34 тисяч до 51 тисячі. А розмір штрафу залежить безпосередньо від того, чи вперше це порушення здійснене, чи розкаялася людина в такому порушенні і певні інші фактори. А якщо ми говоримо про оскарження безпосередньо постанови про притягнення до адміністративної відповідальності, відповідне оскарження необхідно здійснити до районного суду, звернутися з позовною заявою про скасування такої постанови, сплатити судовий збір за таке звернення, надати всі необхідні докази суду і чекати відповідне рішення суду стосовно такого оскарження. Якщо постанова не оскаржується, її оплатити необхідно протягом 15 днів. Якщо особа не оплачує протягом такого строку штраф, він збільшується у 2 рази і потім в перспективі стягується в примусовому порядку.